Концтабір Освенцим – розпал Другої світової. До фабрики смерті прибула нова партія тих, кого Гітлер вважав недостойними зватись людьми. Усіх євреїв зустрічав високий, з голлівудською усмішкою та вишуканими манерами лікар. Він ретельно оглядав кожного, цікавився станом здоров'я, а потім лагідно давав команду наліво або направо. Дорога ліворуч прямувала до газових камер, а праворуч означала, що тобі подарували життя. Та у концтаборі Освенцим воно було гірше смерті, якщо ти потрапляв до рук усміхненого лікаря Йозефа Менгеле. В'язні називали його ангелом смерті. Репутацію безжалісного серійного вбивці Менгеле заробив за 21 місяць своїх огидних дослідів в концтаборі. Лікар-садист походив із дуже багатої та шляхетної німецької сім'ї. Йозеф не продовжив справу батька, який володів десятками заводів і присвятив своє життя медицині. Він вважався одним з кращих спеціалістів у галузі генетики та євгеніки, а такі фахівці у гітлерівській Німеччині були на вагу золота. Своєю місією Менгеле вважав позбавити людство від неповноцінних націй, тому перебування у концтаборі було для нього на зразок робочого відрядження для проведення своїх божевільних експериментів. Менгеле був фанатиком своєї справи і щиро вірив, його досліди служать на благо науки та кращого майбутнього. Головний лікар концтабору не вважав за доцільне витрачати медикаменти на недолюдей. Проводячи досліди, він без наркозу ампутував частини тіла і внутрішні органи, зшивав дітей, коли йому кортіло створити сіамських близнюків. Вдаючи із себе Бога, він експериментував із кольором волосся та очей безпомічних в'язнів, вприскуючи їм хімікати, аби у всіх була лише арійська зовнішність. Цей диявол у білому халаті навмисно заражав в'язнів концтабору віспою, туберкульозом чи іншими хворобами, а далі намагався створити вакцину для протидії. Тестував кривавий медик і отруйні гази, які згодом використовували на фронті. Особливо збочену пристрасть Менгеле мав до дітей. Він вирішив, що голодні діти мають дуже чисту кров, а це значить, що вона допоможе пораненим німецьким солдатам. Тому діток до 6 років у концтаборі тримали у спеціальному блоці. Кров з юних в'язнів викачували повністю, а потім нацистський лікар проводив досліди над їхніми трупами. Улюбленцями ангела смерті були близнюки. У концтаборі вони проживали окремо, добре харчувались та не працювали у трудових колоніях. Привілейоване ставлення до близнюків не було випадковим. Гітлер поставив завдання збільшити народжуваність у країні. Тому науковці шукали методи штучного запліднення, аби на світ з'являлись двійні чи трійні. Близнюкам на лікарському столі смерті Менгеле переливали кров один одного, пересаджували внутрішні органи, часто від пари інших близнюків. Коли досліди провалювались, Менгеле особисто вприскував в'язням ін'єкцію у серце. На руках нацистського палача кров 400 тисяч невинних жертв.
Йозеф Менгеле уникнув покарання за свої злочини. Після поразки Гітлера впливові знайомства допомогли ангелу смерті за підробними документами втекти з Німеччини до Аргентини. Тодішній диктатор цієї південноамериканської країни Хуан Перон надавав прихисток військовим злочинцям нацистського режиму. У сонячній Аргентині Менгеле повернувся до лікарської справи та відкрив власну фармацевтичну компанію. Гроші для бізнесу надсилали родичі з Німеччини. Менгеле навіть не цурався вішати табличку в кабінеті зі своїм справжнім іменем, і ніхто не впізнав у ньому найбільш розшукуваного злочинця у світі. Божевільний лікар знайшов свою смерть у віці 67 років. Купаючись в океані, його схопив інсульт, і він потонув. Менгеле так і не постав перед судом. Та за ним назавжди закріпилось ярмо одного з найстрашніших монстрів усіх часів.